Сусідські війни, затримання рабовласника та моторошна аварія. Дніпро Оперативний підготував для вас огляд найгучніших подій тижня. Вагітна потрапила під колеса авто. Моторошна аварія сталася в понеділок, 17 березня, на вулиці Калиновій. Водій автомобіля ЗАЗ під час руху наїхав на трьох пішоходів, які перетинали дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок зіткнення травми отримала 37-річна вагітна жінка та двоє хлопчиків віком 8 та 6 років. Постраждала на восьмому місяці, була доставлена до лікарні в дуже важкому стані. Медики прийняли рішення про терміновий кесарів розтин. Новонароджену дівчину з травмами госпіталізували до реанімації. У породіллі ушкодження головного мозку, переломи ключиці й ноги. Двоє хлопчиків теж знаходяться у лікарні. Прогнозувати стан матері та дитини лікарі поки не наважуються. Винуватця аварії затримали правоохоронці. 18 березня водію повідомили про підозру. Напад на швидку допомогу. Ввечері 17 березня під час екстреного виклику реанімаційної бригади на дорогу раптово вибіг чоловік із бейсбольною битою та розтрощив лобове скло автомобіля. Внаслідок нападу сучасний реанімобіль, обладнаний за світовими стандартами, тимчасово вийшов з ладу через необхідність ремонту. Поліція оперативно затримала нападника. Його особу встановлюють. Слідчі вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Сусідські війни. У Дніпрі 38-річна жінка намагалася вирішити конфлікт із сусідом радикальним способом. Кинула в його бік гранату F1 після того, як він зробив їй зауваження за гучну музику. На щастя, боєприпас не вибухнув і ніхто не постраждав. Інцидент стався 18 березня близько 5 ранку в одному з будинків Шевченківського району. Поліція отримала повідомлення про хуліганські дії та виїхала на місце події. Правоохоронці затримали підозрювану та вилучили у неї гранату. Їй повідомили про підозру у хуліганстві, що передбачає до 7 років позбавлення волі. Зірваний теракт. Служба безпеки України запобігла черговому теракту, який російські спецслужби готували проти українських правоохоронців на Дніпропетровщині. Зловмисник повідомив на 102 про тіло в покинутій будівлі, а сам заклав там вибуховий пристрій із бойовими гранатами та дистанційним детонатором. Однак контррозвідка СБУ затримала його на місці злочину. За даними слідства, 25-річного жителя Павлоградського району завербували через телеграм-канал, пообіцявши оплату в криптовалюті. Після інструктажу він отримав компоненти вибухівки, заховав їх серед сміття та встановив камеру для фіксації теракту. Натомість замість винагороди агент РФ отримав підозру за замах на теракт. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Рабовласник з Дніпропетровщини. 45-річний уродженець Дніпропетровської області разом з двома спільниками організував у Київській області псевдореабілітаційний центр, де утримував людей у неналежних умовах та примушував до неоплачуваної праці. Жертв обманом заманювали з вокзалів, обіцяючи лікування та житло, а натомість забирали документи, телефони та тримали під замком. Кожного дня чоловіків змушували працювати на будівельних майданчиках по 11 годин на день, а жінок обслуговувати будинок та готувати їжу для утримувачів центру. Поліція з Звільнила 31 особу та вилучила докази злочинної діяльності. Усім затриманим оголошено підозру за торгівлю людьми. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. І на цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин та гучних подій Дніпра та області. Будьте в курсі найважливішого разом з нами.